Вітаю, телеглядачі! Ви дивитесь новини рідного міста. У студії для вас працює Марічка Ходовицька. Будьте поруч. Сьогодні тіло стриянина Павла Коваля мають відправити із Дніпропетровська до Львова, а звідтам і до Стрия. 11 липня хлопцеві виповнилося всього 25. Загинув він наприкінці минулого тижня у бою із терористами. Був у складі 24-ї механізованої бригади, яка проривалася із району Зеленопілля до Волновахи. Через оточення і потрапив під мінометний обстріл. Поранення осколком виявилося смертельним. Павло, мобілізований першою хвилею, пройшов підготовку на Яворівському полігоні. Після цього разом зі своїми побратимами по зброї був відправлений до Слов'янська. Там ніс охорону порядку на блокпостах. У зоні антитерористичної операції стриянин воював на передовій більше 40 діб. Павло – сирота, мама та батько померли. Дружина Настя та 15-місячний синочок Юрчик, а також близькі та рідні просять громаду міста не залишитися осторонь біди та допомогти сім'ї героя. Реквізити банківської картки, на яку можна перекинути кошти, зараз на ваших екранах. Тіло стриянина сьогодні пізно ввечері привезуть до рідного міста. Одразу відправлять парастас, під час якого і повідомлять, у котрій годині завтра відбудеться похорон. Працівники УБОЗу Львівщини затримали озброєну злочинну групу у нашому місті. Шестеро осіб на двох джипах намагалися перевезти значну партію зброї. Автівки прямували до Ужгорода. Їх спіймали нині близько першої години ночі на одному з стрийських залізничних переїздів. Усі члени злочинного угрупування – мешканці Закарпатської області. Автомобілі затримали із перестрілкою, адже ті не зупинялися. Міліціанти стріляли по колесах. На щастя, постраждалих немає. При затриманні в обох машинах знайшли та вилучили автомати, гранатомети, гвинтівки, кулемети, мисливські рушниці, гранати, дві радіостанції та інше. Осіб, які перевозили зброю, доставлено до нашого відділу міліції. Наразі всі інші обставини з'ясовують.
Один тільки дає покази про те, що це його арсенал зброї. Інші в рамках статті 63 Конституції України відмовляються давати покази. Проводимо комплекс слідчо-оперативних заходів, щоб встановити походження цієї зброї, отримати певні свідчення, де вони взяли цю зброю, з якою метою її перевозили.
Невідому речовину на Сколівській більше не чіпають. Однак, за словами головного санітарного лікаря нашого міста Тараса Рокунця, відходи потрібно зібрати чим швидше, адже дощова вода може змити її у міський водопровід. Хід справи зараз на контролі у обласної центральної адміністрації. Вони доручили міським очільникам негайно взятися до роботи і перемістити речовину до складу. Там вона мала б перебувати до кінця слідства. Цю роботу взяв на себе власник, вийшло як-небудь. Це і викликало невдоволення громади. Після того міська рада скликала нараду з участю міліції, представників санстанції. Там і вирішили зобов'язати власника території розробити регламент безпечного виконання робіт. Екологів посилити моніторинг повітря під час цих робіт і обов'язково попередити мешканців будинків про їхній початок для того, щоб вони закрили вікна. Коли на ці роботи дадуть добро і як саме вони виглядатимуть, має вирішити обласна екологічна комісія.
Чому отак от сказано, що вилучити відходи і тримати їх не кудись везти, утилізувати, а тримати їх у складському приміщенні? Тому що на сьогоднішній день ці відходи завезені незаконно. Паспорта відходів, коли відходи з ними поводяться, то завжди має бути паспорт. А в паспорті сказано, що це за речовина. На наші відходи, на відходи, які на території міста, немає ніякого паспорта.
Поки екологи чекають на результати експертизи, над ними працює Інститут інфікології імені Медвідя. Звернутись туди запропонували активісти правого сектору. Для цього вони зібрали необхідні проби ґрунту. Така експертиза коштує 10 тисяч гривень, однак для стриян її зроблять безкоштовно.
Хочу зазначити, що якщо б з постанови прокурора, винесеної в рамках кримінального провадження, це можна було б зробити так само безкоштовно в будь-якому, якби це зобов'язати якийсь науковий заклад для цього. Ну, поки що цього не було зроблено, тому громадськість виявила свою ініціативу, міська рада пішла на зустріч і слідчі, якби, щоб зазначити своїми підписами те, що ті проби дійсно були взяті там на цьому об'єкті, ми їх запечатали і передали на Київ. Ну, про термін нам ще не повідомлено, скільки займе часу ця процедура.
Сьогодні у нашій студії головний санітарний лікар нашого міста Тарас Рокунець. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Яка зараз картина, коли останній раз ви проводили забір аналізів у житловому масиві?
Відповідно до протокольного доручення, вірніше, доручення Протоколу позачергового засідання міської комісії з питань ТЕБ та НС номер 6 від 1 серпня 2014 року на нашу службу покладено обов'язок щодо проведення замірів на межі житлової забудови та відбір проб води з джерел децентралізованого водопостачання в місцях найближчого розташування до власне цієї невідомої речовини. Згідно цього доручення, щочетверга проводиться забір з 4 точок в місцях проживання людей, це є 4 проби води з криничної води, і проводиться дослідження атмосферного повітря по вулиці Виговського. Зокрема, такі дослідження були проведені 31.07 і 6.07, тобто середа четвер минулого тижня.
Якими є результати?
По результатах, всі результати щопонеділка доводяться до відома голові комісії ТЕБ та НС, щоб в наступному довести її до відома громадськості. По результатах лабораторних досліджень перевищень в нас не виявлено і нашої служби моніторинг продовжується. Окрім того, 31 числа, оскільки дослідження ґрунту відноситься все-таки більше до компетенції екологічної служби, 31 числа проведено відбір проб ґрунту на прибудинковій території по вулиці Виговського. Результати, на жаль, мені невідомі, це потрібно питати міську владу, чи вже передали результати досліджень.
Люди кажуть, що силоміць зупинили роботи. Вони не певні, що саме в такий примітивний спосіб можна зібрати у контейнери невідому суміш і не наробити ще більшого лиха у місті.
Дійсно була така ситуація, зокрема, десь близько 1:30 мені передзвонили з комісії ТЕБ та НС про те, що дійсно буде проводитися вилучення даної речовини з місця його закопування і буде перевантажуватися в контейнери. Мною було зорганізована лабораторія для проведення відбору повітря, атмосферного повітря на межі житлової забудови по вулиці Виговського. І дійсно, згідно протоколів дослідження, які є надані органам місцевої влади, дана робота була розпочата 2:30, оскільки в протоколах дослідження відбір почався 14:35. Дійсно, на даний момент, коли почалось власне вилучення цієї речовини, вітру не було. Однак пізніше знявся вітер, і дійсно був телефонний дзвінок в міську раду про те, що дані роботи необхідно припинити. Тому, власне, ми встигли провести дані дослідження, і роботи фактично були припинені.
Тобто, хто зателефонував до міської ради?
Повинні бути припинені. Ну, я особисто телефонував Роману Дмитровичу з пропозицією припинити дані роботи, тому що дійсно піднявся сильний вітер. І пилюка йшла, власне, на...
Так, все-таки, хто припинив ці роботи?
Ви знаєте, я свою пропозицію подав, хто припинив безпосередньо, я не знаю.
Ви були тоді на цьому місці.
Я проводив дослідження, власне, з лабораторії на межі житлової забудови. Це можуть підтвердити мешканці, які бачили, що в цей час ми проводили замір.
Можете нам підтвердити або спростувати факт, що потрібно документ для того, щоб почати викопувати речовину з землі?
Розумієте, є звичайні елементарні правила, які повинні дотримуватися при роботі з будь-якими речовинами. Знову ж таки, щоби знати ці правила, ми повинні повністю знати хімічний склад цієї речовини, що це за речовина, відповідно, щоби попередити певний вплив цієї речовини на здоров'я людей в першу чергу.
Вчора в наших новинах був сюжет про те, що семеро відпочивальників, які святкували день народження на Стрийському пляжі, а саме на території ресторану «Козацький двір», отруїлися. І вчора ми були у лікарні. Чи провели ви вже якісь аналізи, чи маєте щось повідомити громадськості?
Люди проходять реабілітацію, лікування. На даний момент розпочато проведення обстеження в даному закладі, проведено відбір води, змивів і харчових продукцій в вогнищі. І на даний момент фактично розслідування триває. Поки що до результатів лабораторних досліджень я ніяких коментарів давати не можу. До речі, хочу власне подякувати керівнику закладу, який в зв'язку з тим, що зараз перевірки є відмінені, керівник закладу сам зацікавлений провести розслідування.
Відкрив вам двері.
Так, він власне написав заяву про перевірку даного закладу, оскільки в іншому випадку на позапланову перевірку ми повинні були б отримати дозвіл тільки через Кабінет міністрів. Тобто власник закладу сам хоче вияснити ситуацію, надав люб'язно нам всі документи, і на даний момент ми проводимо розслідування. Тобто ми зараз проводимо факторний аналіз, ми порівнюємо, до речі, цього дня, це було в суботу, більше 100 чоловік було в закладі. Дійсно був факт, що дані особи мали з собою торт власного домашнього приготування, до речі, який знову ж таки був відібраний на дослідження. Ну, знову ж, я думаю, що сьогодні-завтра будуть попередні результати.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нашій студії був головний санітарний лікар нашого міста Стрия, пан Тарас Рокунець. Пане Тарасе, щиро вам дякую, до побачення.
Дякую за увагу. Дякую за увагу. До побачення.
Їм можна все, і навіть паркуватися на газоні. Машину місцевих інспекторів дорожньо-патрульної служби зафільмували стрийські активісти на перехресті вулиць Львівської та Січових Стрільців. Місцеві очевидці попросили даїшників змінити місце парковки, втім хлопці у формі сказали, що нічого не порушили.
Інспектор, ви збираєтесь забирати свій автомобіль з газону? Алло? Ви чуєте? Заберіть свій автомобіль з газону.
Алло, коли будеш дать, курва, своєму, розумієш?
А ви що, самі умні чи що? Що ви що, не бачите, що ви припарковані на газоні?
Що ви порушили? А як ви думаєте? А як ви думаєте? Ви порушили правила дорожнього руху, якщо не знаєте.
А саме, а саме.
Громадськість даїшникам цього не подарувала. Відео та фото неслухняних хлопців у погонах розмістили у Фейсбуці, а також передали головному редактору української газети «Самооборона» Андрію Кришталю. Львівський журналіст написав офіційну скаргу в обласне ДАІ, отримав відповідь та опублікував її на Фейсбуці.
Звичайно, що офіційно від спільноти і від газети «Самооборона». От, потім на електронну пошту і на сторінці опублікувала міліція Львівщини. Мені вона прийшла електронкою на мою електронну адресу. Тобто вони, правда, ще там так написали, що користувачу електронної скриньки Рада 1 Укрнет. Тобто навіть не особисто мені від там, чи редактору газети «Самооборона». Але це вже другорядно.
Через це інспектора дорожньо-патрульної служби притягнуто до дисциплінарної відповідальності, а також оголошено йому сувору догану. Офіційну відповідь редактору газети «Самооборона» Андрію Кришталю надіслав на електронну адресу львівський підполковник міліції пан Романюк. Українки наступають на п'ятки лідерам. Після поразки у п'ятому турі від сербок на всесвітній шаховій олімпіаді в норвезькому Трьомсе українські шахісти записали до свого активу 4 перемоги поспіль. Спершу наші сестри Музичук, Інна Гапоненко, Наталія Жукова та Анна Ушеніна не залишили шансів опоненткам з Болгарії. Далі здолали команду з Казахстану і в двох останніх матчах з одинаковим рахунком 2,5 на 1,5 справилися з грузинками та індійками відповідно. Відтак, за підсумками 9 турів, вітчизняні гросмейстерки з доробком у 15 балів розташувалися на третій сходинці у турнірній таблиці. 100% результат у спортсменок з Російської Федерації. Вони поки що перші. Саме з лідерами наші дівчата зіграють у наступному раунді змагань. Завершиться першість в найближчий четвер. Це всі новини на сьогодні. Переглянути їх ще раз можна на сайті telelan.com.ua. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до нашої редакції за номером, який ви зараз бачите на екрані. Я ж прощаюся з вами до завтра. Нехай щастить! Завтра дощитиме, температура впродовж доби коливатиметься в межах 17-27 градусів тепла. Вітер східний зі швидкістю 3,8 метрів за секунду.